Вона хотіла налякати маму кухонним ножем, однак він став знаряддям убивства. Сімейний конфлікт у Коломиї закінчився трагедією. Розпиваючи алкогольні напої, мама з донькою посварилися. Намагаючись відлякати матір, двадцятип'ятирічна жінка вхопилася за ножа.
Вона мене називала швалюга, проститутка, ну, різними словами. Я в стані такого вже була стресу, вона ще мені доповіла, що бери і заріж. Далі, я не пам'ятаю, скільки разів я її вдарила, але я вже коли кров побачила, я хотіла її спасти. Я почала кричати Діані, бо вона побігла до діді Любчика.
Ножові поранення грудної клітки і живота виявилися смертельними. Медики швидкої не змогли врятувати сорокадев'ятирічну жінку.
Надійшло повідомлення від диспетчера швидкої допомоги про те, що в одній з квартир у місті Коломия виявлено тіло жінки з ножовими пораненнями. Після приїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що в одному з будинків в квартирі знаходиться труп жінки з ножовими пораненнями. Це виявилося в подальшому, як було встановлено, власниця цього помешкання шістдесят шостого року народження.
У Коломиї двадцятип'ятирічна жінка мешкала з матір'ю і малолітньою донькою, яка під час сварки була на вулиці. З родиною також проживав брат підозрюваної. На момент вбивства його не було в хаті.
Підозрювану в подальшому було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Було їй пред'явлено підозру про вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, та на даний час обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Раніше підозрювана вже відбувала покарання за крадіжки. За вбивство матері їй загрожує позбавлення волі терміном від семи до п'ятнадцяти років. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.